It's giving, куди не поглянеш цей вираз. Ультрасучасний, модний, сленговий. Що він означає?
You're giving me Brigitte Bardot vibes.
Giving me like Gossip Girl vibes.
And, and she was definitely giving me the vibe.
He didn't give me serial killer vibes.
По суті, його використовують, коли описують атмосферу, вайб або враження. Походить з queer culture, подивіться, що за культура така, і дуже швидко стало мейнстрімом. Давайте приклади, щоб розуміти, де і як це використовується. У вас новий лук, ви ходите з дому і кажете, або хтось вам може сказати: "Oh, it's giving main character energy", ви буквально головний персонаж в новому луці. Е, Кава о восьмій ранку, щоб на роботі вижити, it's giving survival mode, щоб просто вижити. Е, Шакіра, Бейонсе на сцені, it's giving queen vibes. Українці після трьох відключень світла підряд, it's giving resilience. Тобто українською це можна перекласти як від цього йде такий вайб, це нагадує, це відчувається як, але англійською дослівно воно дає, воно дає оцей вайб, таке відчуття і такі враження.